До сорока чотирьох зросла кількість поранених через ранкову атаку на Кривий Ріг. Росіяни вдарили ракетою по середмістю, поцілили у три поліцейські адмінбудівлі. І більше деталей з місця атаки знає наш кореспондент Олександр Фефілатьєв. Він на зв'язку вже зі студією наживо. Олександре, то що відомо про рятувальну операцію? З того, що бачу в пабліках, вона вже наче завершилася. Е, чи я так розумію, що досі є якісь люди під завалами, чи, можливо, вже всіх витягли? Будь ласка, остання інформація, яка у вас?
Вітаю, Анно. Не скажу, що добрий ранок, оскільки близько дев'ятої ранку сьогодні росіяни знов поцілили балістичною, вочевидь, ракетою по Кривому Розі, оскільки сигнал повітряної тривоги потім одразу з'явився після того, як в історичному середмісті містяни почули, власне, цей гучний вибух. Так, дійсно, ведеться наразі рятувальна операція. Поцілили дійсно, як повідомляли в обласній військовій адміністрації, по адмінбудівлі. Є, на жаль, загиблі серед правоохоронців. На місці працюють всі оперативні служби і розбирають безпосередньо завали. Тому, оскільки операція триває, то є надія, що цифра врятованих людей буде поступово збільшуватись. Далі прошу, прошу пряму мову голови Ради оборони Кривого Рогу, який більш докладно розкаже, що відомо на поточну годину наразі.
На жаль, вже один загиблий, дев'ятнадцять зараз вже знаходяться в лікарні, з них три, на жаль, важких, зараз з політравмою знаходяться в операційному залі. Розгорнуті всі штаби, надається будматеріали і триває ліквідація наслідків ракетної атаки.
Так, дійсно, наразі, як Олександр Вілкул зазначив, триває пошуково-рятувальні роботи. На місці працюють і медики, і правоохоронці, і представники спецслужб, всіх оперативних служб, і чисельні волонтери, зокрема Червоний Хрест, гуманітарні місії від оон, від громадської організації «Проліска». Люди підходять до гуманітарного штабу, заповнюють документи, щоб потім отримати компенсацію як у вигляді будівельних матеріалів, так і згодом від міської та районної влади у вигляді грошової компенсації. Слід зазначити, це вже особисто, що одна з будівель, яка постраждала сьогодні внаслідок ракетного прильоту в історичне середмістя Кривого Рогу, це місцевий ЗАГС, місце, де люди засвідчували свої теплі почуття один перед одним і перед державою. І, власне, от сьогодні буквально рівно п'ять років, як, власне, у цьому ЗАГСі я також створив власну родину, і ось таким чином в лапках росіяни сьогодні привітали, власне, конкретно мою родину з п'ятиріччям, з дерев'яною, дерев'яним весіллям. Тож далі слідкуємо за розвитком подій, будемо сподіватися, що кількість постраждалих не збільшиться і все у всіх буде добре. Все буде Україна. Студія, вам слово.
Це точно. Дякую вам за інформацію, Олександре. Бережіть себе. Олександр Фефілатьєв був з нами на зв'язку і почули ми про наслідки ракетного удару, зокрема по Кривому Рогу.
І до трьох збільшилась кількість постраждалих у Сумах, повідомляють обласній поліції. Ворожа ракета влучила в домівки місцевих біля Козацького проспекту. Двох поранених дістали з-під завалів. У момент удару вони були в спальні.
Нас привалило. Я, ти жива, жива, а ти живий, живий. Я чувствую, що мене засипає, я почав рукою трошки грібати, у мене нога виглядувала із-під завалів. Чуємо, вже почали люди балакати, що ото легке, легке.
А що в неї пошкоджено візуально?
Ну, там якісь рани є рвані.
Це подружжя, літні люди, вони потрапили зараз в лікарню. Чоловік повернувся зараз до свого до території, де раніше був їх будинок, а жінка знаходиться в важкому стані. Це саме їх приватний будинок, тому що по попередній інформації ракета потрапила у приватний будинок. Поруч будинки також були пошкоджені. Відновлюємо світло, відновлюємо газопостачання, тому що в трьох будинках немає, один зруйнований, а в двох поруч немає газопостачання.
Під залишками домівки можуть перебувати люди. Зруйнована двоповерхівка, побиті понад двадцять осель, вісім машин. На значній площі зайнялася пожежа, її приборкали надзвичайники. Водночас із мінометів та артилерії окупанти били по Серединобудській громаді, прогриміли тринадцять вибухів. І зранку ворог вдарив по об'єктах цивільної інфраструктури у Запоріжжі. Попередньо били балістичними ракетами, звітує ОВА. Одна людина постраждала вибуховою хвилею, зрішечені вікна у тридцяти багатоповерхівках та в трьох закладах освіти. Спалахнули дві пожежі, вогонь охопив адмінбудівлю і газовий модуль поблизу. Надзвичайники загасили полум'я і не допустили вибуху цистерни з газом. Напередодні через ракетний удар по Приморському загинула місцева жителька. Росіяни спрямували двадцять шахедів на Одещину цієї ночі. Дрони летіли із Приморсько-Ахтарська, що в Ерефії, і з мису Чауда, це тимчасово окупований Крим. За повідомленням повітряних сил, П П О відмінусувала шістнадцять безпілотників. Два шахеди стали брухтом над Миколаївщиною, всі інші вартові неба знищили над Одещиною. Про це в етері телемарафону «Єдині новини» повідомила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Влучань ми не зафіксували. Є, на жаль, наслідки бойової роботи, коли уламками збитого безпілотника було пошкоджено нежитлову будівлю і сталося загоряння сухої трави. Але пожежа оперативно ліквідована і ніхто не постраждав.
Напередодні росіяни скерували дрон на помешкання в селі Гранів на Харківщині. З пораненням ушпиталили літню жінку. Як інформує військова адміністрація регіону, поранений є і в селі Петропавлівка. В Куп'янському районі через обстріл горіли ліси. На вибухівці підірвалися троє мирних жителів. В Ізюмському районі тракторист, а в Чугуївському водій вантажівки і пасажирка. Всіх постраждалих ушпиталили.
Росіяни поранили двох жителів Донеччини напередодні. Москолота двадцять вісім разів обстріляла Вугледар. У Званівській громаді зруйновані п'ять будинків, з пошкодженим дахом ще десять осель. Також росіяни зрівняли із землею домівку у Сіверську та Новоукраїнці, інформує влада області. Без вікон лишилися будинки у Щербинівці та Торецьку. У Часовоярській громаді ворожі снаряди зачепили чотири оселі, господарчу споруду і промислову будівлю. Під прицілом загарбників були Мар'їнська та Соледарська громади. Евакуація з-під обстрілів щодня. Екіпаж поліцейських «Білий Янгол» допомагає виїжджати людям із прифронтових населених пунктів. Під вибухами правоохоронці прибули на Донеччину, щоб вивезти дітей та дорослих. Більше дивіться в матеріалі Національної поліції.
Четверта рота. Їдемо в населений пункт Сіверний, Торецька громада, на новому автомобілі, який нам подарували наші колеги. До цього працювали з цією сім'єю, профілактично проводили роботу. Вони погодились виїхати з нами сьогодні. Населений пункт знаходиться кілометр від сірої зони. Дуже небезпечно, постійні обстріли. Без подібного автотранспорту ці евакуації неможливі.
Тут вон обстрелы тогда.
Сейчас далеко, а может быть и близко.
А я сказала, надо выезжать.
Конечно, надо выезжать. Тут небезопасно.
Она сказала, нет, я никуда не поеду.
А ты хочешь выезжать?
Мой брат выехал, и я хочу.
А сколько тебе лет?
Один.
А кем ты стать хочешь? Вот когда вырастешь?
Полицейский.
Ух ты, а чё так? Неожиданно.
Могу преступников ловить. Собак.
Хочешь ловить преступников?
Нічна евакуація з населеного пункту Нью-Йорк. Їдемо зараз в шелтер Константинівки, звідти їх волонтери будуть забирати в Дніпропетровську область.
Як ви?
Нормально. Помаши ручкой.
Діти? Кирил?
Де ви знаходились весь цей час?
У Нью-Йорку.
Ви знаходились в квартирі і, і чи в підвалі?
У квартирі під час обстрілів у підвалі.
А обстріли часто були?
Да. Последнее время очень часто.
Все, приехали.